Із спідницею ми майже закінчили, тож давайте приступимо до моделювання сорочки. Для цього повернемо її у сцену. Display, 3D Garment, Show Garment. Виділяємо деталі сорочки у 2D вікні, клікаємо правою кнопкою миші, обираємо Activate, гарячі клавіші Ctrl-J. Коротимо футболку. Для цього обираємо інструмент Edit Pattern, гаряча клавіша Z. Через Shift виділяємо зрізи, клікаємо правою кнопкою миші та обираємо Offset Pattern Outline. Extend – це збільшити, Retract – це зменшити. Нам потрібно зменшити довжину футболки на 20 см. Вводимо цю величину у вікно. Натискаємо ОК і бачимо, що футболка стала коротшою. Подовжимо рукав. Для цього аналогічно клікаємо на нижній зріз рукава і бачимо, що деталі рукава зв'язані між собою синхронним моделюванням. Тобто, моделюючи один рукав, другий рукав буде автоматично вносити ці зміни в конструкцію. Клікаємо правою кнопкою миші, Offset Pattern Outline, Extend 45 см. Клікаємо правою кнопкою миші на деталі рукава у 3D вікні та обираємо Reset 3D Arrangement. Коригуємо положення за допомогою гізмо. Так само вчиняємо з другим рукавом. Заходимо в функцію Edit Pattern, гаряча клавіша Z, та видаляємо зайві точки. Знову перевіряємо шви та доводимо їх до нижнього зрізу рукава. Натискаємо симуляцію. Змоделюємо лінію горловини переду. Для цього видалимо обшивки.
Переходимо в інструмент Edit Pattern, гаряча клавіша Z, клікаємо правою кнопкою миші та обираємо Delete All Curve Points, видалити всі криві лінії. Переходимо в інструмент Add Point, гаряча клавіша X, та ставимо точку. Повертаємось у інструмент Edit Pattern, гаряча клавіша Z, та робимо прямокутну горловину. Вмикаємо симуляцію. Зробимо моделювання рукава. Для цього переходимо в інструмент Internal Polygon Line та проводимо горизонтальні лінії під проймою, подвійний клік в кінці лінії та на рівні базової лінії. Для того, щоб лінія була горизонтальна, натискаємо клавішу Ctrl. Переходимо в інструмент Edit Pattern, виділяємо лінії через Shift, клікаємо правою кнопкою миші та обираємо Cut and Sew. Вмикаємо симуляцію. Як ми бачимо, у нас з'явились вставки. Вимикаємо симуляцію, зробимо манжети. Переходимо в інструмент Edit Pattern та вимірюємо довжину зрізу 240 мм. Переходимо в інструмент Rectangle, клікаємо лівою кнопкою у 2D вікні, вводимо цю величину у віконце. Ширина манжети 20 мм. Копіюємо деталь. Transform Pattern, Ctrl-C, Ctrl-V. Пришиваємо манжети до нижнього зрізу рукава. Обираємо функцію Free Sewing Та пришиваємо, пам'ятаючи про порядок зшивання. Обираємо режим відображення синіх точок. Переходимо в Transform Pattern та розміщуємо манжети навколо зап'ястя. Вимикаємо сині точки. Зшиваємо зрізи манжетів між собою. Та вмикаємо симуляцію. Обираємо інструмент Transform Pattern, виділяємо середню частину рукава, тягнемо вбік, клікаємо правою кнопкою миші та обираємо ширину 140%. Та зменшимо довжину манжет. Виділяємо деталь, клікаємо правою кнопкою миші, записуємо довжину 220 мм. Так само і другий манжет. Зберігаємо проект та вмикаємо симуляцію.